Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами тема особливості дії тютюнового диму, алкоголю і наркотиків на розвиток репродуктивної системи підлітків. Ми з вами проговоримо про особливості впливу тютюнового диму, алкоголю і наркотиків на статеве дозрівання та розберемо поняття про інфекції, що передаються статевим шляхом. Давайте розпочинати. На жаль, куріння дуже поширена шкідлива звичка, про яку всі знають. Також усім відомо про шкідливий вплив нікотину. Проте позбутися цієї шкідливої звички дуже важко, тому краще її не набувати. Паління – підступний ворог людства, найпоширеніша шкідлива звичка. Сигарети містять нікотин, отруйні смоли і багато інших канцерогенів. Нікотин вбиває шість видів бактерій, з них вісім видів корисних. Нікотинову кислоту, яка необхідна для людського організму, виробляють спеціальні клітини. Коли людина курить, ці клітини перестають працювати, а тому виробляється сильний потяг до сигарет. Паління починає вбивати з першої сигарети. Цигарковий дим багатий на більш ніж чотири тисячі хімічних сполук, шкідливих для здоров'я. Одна викурена цигарка вкорочує життя на п'ятнадцять хвилин. Дим сигарет забруднює легені, спричиняє кашель. Перед вами на малюнках здорові легені та легені курця. Курці частіше хворіють на рак. Нікотин утрудняє роботу серця, прискорює пульс, з рота погано пахне, від диму сигарет жовтіють зуби та пальці. Куріння також може спричинити рак губи та рак гортані. Наслідки тютюнопаління. Утрудняється дихання, виникає кашель курця, утрудняється робота серця, ризик серцевих нападів збільшується у сім разів. Виникає нікотинова залежність, погіршується пам'ять. Паління в підлітковому віці негативно впливає на всі фізіологічні системи, зокрема і на процес дозрівання репродуктивної системи. Навіть коли дорослі чоловік та жінка вирішують народити дитину, але вони вже кинули курити, наслідки паління будуть негативно впливати на них самих та на здоров'я їхньої майбутньої дитини. Наслідки паління становлять загрозу і на генетичному рівні, оскільки позначаються на потомстві в другому і третьому поколінні. Крім того, у тих, хто палить, вміст вітаміну С в крові менший в два рази. Здатність крові постачати в тканини кисень знижується на п'ять-десять відсотків. По даним патологоанатомів, легені палія сорок років виглядають як легені людини, що не палить у віці сімдесят п'ять вісімдесят років. Досліди показали, що для виконання восьмичасової роботи після викурювання пачки цигарок необхідно на дві години більше часу. При тривалому палінні погіршується зір, порушується здатність розрізняти запахи та смаки.
В одинадцяти відсотків випадків імпотенція настає внаслідок куріння. У жінок, що палять, в два-три рази частіше народжуються недоношені діти. У сорока відсотків жінок маленькі діти мають схильність до судом та епілепсії. Палії в середньому живуть на п'ять-шість років менше. У віці від сорока до сорока дев'яти років курці помирають в три рази частіше, як правило, від інфаркту міокарда і рака легень. Пасивне паління. Ось як розходжується нікотин при палінні. Залишається в організмі курця двадцять відсотків, руйнується при згоранні двадцять п'ять відсотків, залишається в недопалку п'ять відсотків, іде в повітря п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків нікотину разом з димом залишається в повітрі, яким дихають люди. Вплив алкоголю на здоров'я дитини. Алкоголізм – це важ-, важка недуга. На неї хворіють ті, хто часто вживає спиртні напої. Через систематичне отруєння алкоголем можливо захворіти на цукровий діабет. Алкоголь всмоктується в кров, ним можна отруїтися і вмерти. Серед причин смертності алкоголізм на третьому місці. Майже всі алкоголіки страждають на цироз печінки, туберкульоз легень. Від алкоголю страждають усі внутрішні органи, особливо мозок. Отруєння мозку призводить до того, що людина втрачає здатність мислити, у неї погіршується пам'ять, слабшають розумові здібності. П'яна людина небезпечна для інших, бо вона не контролює своїх вчинків. На ґрунті алкоголізму скоюються важкі злочини. Уникайте п'яниць. Алкоголь також негативно впливає на репродуктивне здоров'я. Насамперед, він порушує спадковий матеріал статевих клітин, що призводить до важких наслідків для потомства, розумової, розумової відсталості, анатомічних каліцтв, захворювань внутрішніх органів та систем, а також порушує роботу ендокринних залоз, що особливо небезпечно в підлітковому віці, оскільки від нормального функціонування ендокринної системи залежить ріст, розвиток і статеве дозрівання. Вплив наркотиків на здоров'я дитини. Наркоманія. Хворобливий потяг до вживання наркотиків. Наркотики – це хімічні речовини, більшість яких є токсинами, тобто отрутою, які спричиняють у людини стан сп'яніння. Рак волі так називають наркоманією. Наркоманія важко виліковується.
Багато наркоманів хворіють на вірусні інфекції та СНІД. В них розвиваються захворювання печінки і нирок. Вік життя наркоманів в середньому на двадцять-двадцять п'ять років менший, ніж у нормальних людей. Під впливом наркотиків знищується неповторна особистість, людина не контролює свої емоції, вона втрачає волю. У наркоманів неприємний запах від тіла і з рота, проблеми зі шлунком, поноси, нудота, шкіра стає зморщеною, швидко втрачають вагу, старіють, запалення повік, носа, на місці ін'єкцій – виразки. Запам'ятайте, наркотики діють на дівчат ще сильніше, ніж на хлопців, вилікувати їх майже неможливо. Легко піддаються втягненню в наркоманію морально нестійкі люди, недисципліновані, схильні до правопорушень. Життя доводить, ті, хто рано починає зловживати тютюном, алкоголем, легко звертають до наркотиків. Ніколи не пробуйте наркотиків, це може призвести до біди. Поняття про інфекції, що передаються статевим шляхом. Існують інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом. Деякі з них раніше називали венеричними від імені богині любові Венери. До них належать сифіліс, гонорея, хламідіоз, трихомоніаз, герпес, загострені кондиломи або венеричні бородавки, СНІД. До таких захворювань найчастіше призводить безладне статеве життя, що зумовлене наркоманією та алкоголізмом. Хвороби, які передаються статевим шляхом, це захворювання, що їх легше уникнути, аніж лікувати. Ви маєте знати про існування захворювань, які передаються статевим шляхом, і, приймаючи рішення, зважати на ці знання або захистити своє життя та здоров'я. Оскільки за одну помилку людина може розплачуватися все своє життя. Головна ознака зараження хвороб, які передаються статевим шляхом – зеленуваті виділення статевих шляхів з неприємним запахом, біль, висипи. Але деякі інфекції можуть не мати симптомів, лікувати такі хвороби треба тільки в лікаря. І чим швидше хворий звернеться до лікаря, тим успішнішим буде лікування. Ось перед вами наслідки впливу тютюну, алкоголю, наркотиків на репродуктивну систему. Отакі можуть народитися дітки. І так, підсумок уроку. Роблячи вибір між курінням, алкоголем, наркотиками і відмовою від цих шкідливих звичок, слід обов'язково отримати та проаналізувати інформацію, потрібну для прийняття рішення. В іншому разі це буде не ваше, а чуже рішення. Вами маніпулюватимуть інші люди і використовувати вас задля власних цілей. Захворювання, які передаються статевим шляхом, легше уникнути, аніж потім їх лікувати. Про такі захворювання потрібно знати та враховувати ці знання для захисту свого життя і здоров'я. На це все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!